Мінськ – це просто пастка була. І, на жаль, колеги з Європи підтримали цю пастку Росії.
Мінський протокол і Мінський меморандум в підсумку приведуть до миру на Донбасі.
Мінськ – це найгірше, що може бути, до чого ні в коєму разі не можна повертатись. Заморожений конфлікт.
Владеет темами залпового огня и ракетами, и всем необходимым для того, чтобы защитить свою страну.
Це найскладніше. Це пауза, яка дає можливість Росії, як агресору, готуватись, що Росія і робила.
Друзья мои, уверяю вас, нам не нужно смертельное оружие.
Росія окупувала частину території, щоб зробити заморожений конфлікт. Потім розвивала свою індустрію, готувалась до повномасштабного вторгнення, якщо Україна обере свій шлях. Шлях який? Шлях незалежності, шлях до Європи, шлях в Європейський Союз.